Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
18:00 село Токарівка, Дергачівська територіальна громада. Скидання двох гранат з ворожого дрону на мотоблок. Постраждали 62-річна жінка та 67-річний чоловік. О 16:35 у селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу зруйновано два будинки. Пошкоджено скління вікон та покрівлі 10 приватних будинків. Постраждали дві жінки 75 та 73 років. О 16:00 у селі Перовське Богодухівського району внаслідок обстрілу частково пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди енергомережі. Отримали поранення 44-річний чоловік, 66-річна та 50-річна жінки. 15:30 Куп'янський район, місто Куп'янськ, п'ятиповерховий будинок. Внаслідок обстрілу пошкоджені квартири. О 15:30 у селі Охримівка Чугуївського району внаслідок обстрілу постраждав 31-річний чоловік. О 12:45 у селі Ківшарівка Куп'янського району горів гараж та автомобіль. 12:05 Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі 800 квадратних метрів. О 9:45 у місті Куп'янськ пошкоджено дах комунального закладу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 122 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському, Куп'янському та Харківському районах області. Вранці ворожа авіація скинула дві авіабомби на село Черкаська Лозова Малоданилівської громади. Внаслідок влучання однієї з керованих авіабомб у приватне подвір'я стали значні руйнації та пожежі у житловому будинку та господарчій споруді на площі 200 квадратних метрів. Друга бомба влучила на відкриту місцевість. Ударною хвилею пошкоджені приватні будинки та надвірні забудови. Загалом під час цієї атаки четверо цивільних осіб постраждали. Вдень обстрілу зазнало прифронтове село Богуславка Борівської громади. Вибухом зруйнувало приватний житловий будинок. Зайнялась суха трава на площі 8 тисяч гектарів та рештки зруйнованого будинку та гараж на площі 100 квадратних метрів. Двоє людей постраждали. Решту пожеж ворог спричинив на відкритій місцевості. Без постраждалих. Від Національної поліції надійшла інформація про те, що 2 жовтня на території Оскільської громади у полі між селами Довгеньке та Яремівка 50-річний працівник Харківобленерго натрапив на невідомий вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху він отримав мінно-вибухове поранення і був госпіталізований до лікувального закладу. Загалом зафіксовано 72 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 55 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 95 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 4 рази проводив наступальні та штурмові дії в районах Стариці та Вовчанська. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 11. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Сеньківки, Курилівки, Піщаного, Вишневого, Петропавлівки та Першотравневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.